Норвегії Статенс Вегвесен проводить дослідження можливості створення постійного траса Е39 планується як 16-кілометровий підводний тунель під комуною Вестнес до Нуресет у комуні приблизно 2-кілометрового підвісного мосту над Наунесет до Юлебйорг в комуні Мольде. Проект був затверджений, включений до національного транспортного плану у 2018-2027 роках. Але дата початку будівництва станом на 17 рік ще не була остаточно визначена. Вартість цього проекту всіх мостів та підводних тунелів складає 15 мільярдів крон. Коли проект було включено до національного транспортного плану, загальна вартість була підвищена на 37 до 37 мільярдів крон. За пізнішими дослідженнями, за розрахунками, вони сказали, що будівництво можливо реалізувати трошки дешевше. Тобто це все втикається в бюджет, який ще не затверджено, але скоро під цим фьордом буде вже підводний тунель також. Але вони трошечки сповільняють це будівництво початок, бо якісь політичні партії кажуть, що навіть за нижчим кошторисом проект буде економічно невигідним для суспільства.